Блутанг, африканська чума та пташиний грип. Від цих хвороб нині страждають не лише тварини у зоопарках країн Європи. Інфекційні захворювання дісталися вже й до деяких звіринців в Україні. Аби не потрапити до їх числа, адміністрація Подільського зоопарку посилила профілактичні протиепідемічні заходи, заборонивши, зокрема, відвідувачам самостійно годувати тварин. За бажанням корм для звірів із собою приносити можна, але його слід залишати у спеціально відведеному місці для перевірки та обробки.
При вході буде е, знаходитися, там є великий дерев'яний контейнер, куди наші відвідувачі можуть залишити ці корма, які вони там хочуть, щоб ними покормили тварини. Але їх треба обробити і щоб під наглядом ветеринарних фахівців розподілити серед тварин.
Більшість відвідувачів зоопарку до нових обмежень поставилися з розумінням. Серед них і киянин Євген Бородін із сином. Чоловік відвідує вінницький звіринець вдруге.
Перший раз був десь близько восьми років тому, і ну, минулий раз, я пам'ятаю, ми годували тварин. Було цікавіше, ніж зараз, звичайно, так, але тоді ще була і весна, було краще. Е, ну, але якщо для звірів, е, це небезпечно, так, нехай буде так, уберегти звірів було б логічніше.
Відвідувачів звіринцю, які порушуватимуть правила і підгодовуватимуть тварин, працівники проситимуть негайно залишити територію зоопарку. Втім, адміністрація закладу сподівається, що таких інцидентів вдасться уникнути, а люди з розумінням поставляться до потенційної загрози.
Миколаївський зоопарк закритий на карантин, на пташиний грип. Це шість місяців мають бути, нічого не можна ні ввозити в зоопарк, ні вивозити, ні, ні тварин там, ну і так далі, ні інвентаря ніякого, крім кормів. Ми забезпечені кормами, тварини мають гарний вигляд, годованість гарну, збалансований раціон, який підтверджений ветеринарними спеціалістами.
Заборону для відвідувачів годувати тварин адміністрація Подільського зоопарку планує залишити і в майбутньому, адже це нерідко негативно впливає на здоров'я звірів. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.